Перший. Другий.
Третій. Перший.
Другий. Третій. Перший.
Другий. Третій. Перший.
Пласт є українська національна скаутська організація. Скаутинг є в центрі нашої мети. Це значить пов'язати життя дітей переважно з міського довкілля з природою. Я народилася в Мюнхені, де мої батьки жили. По професії я правник. 20 років більш-менш займаюся пластом тут, в Великій Британії.
Я народилася у Львові, мої батьки народилися у Львові. В пласт я прийшла в 96-му році і так і залишилася.
Я працюю менеджеркою конгресів, комітетів і нових центрів для PEN International. Закінчила філософський факультет Львівського національного університету і пізніше там захистила свою кандидатську роботу. І друга освіта моя юридична.
Я працюю в Великобританії в Національній службі охорони здоров'я уже понад 10 років. І в пласті я є виховниця в першу чергу, але також станична в станиці Лондон. Станична – це керівник якоїсь місцевості, і я відповідаю за пласт в столиці Великобританії Лондон.
Обов'язки то є такі, які я собі вибираю, то так немає такого, що ти мусиш чи що. Але одним словом, моя роль адміністративна.
Я є виховницею гуртка «Акули» в юнацтві. Я є референткою преси краю Велика Британії. Ну і, відповідно, коли ми робимо будь-які там івенти, то я відповідаю за цю менеджерську складову або там організаційну.
Моя роль полягає в тому, аби тримати наш гурт разом. І також завдання станичної є співпрацювати з іншими організаціями. Я дуже багато працюю, наприклад, з британськими скаутами, з іншими організаціями українськими тут у Великобританії. Це СУМ, спілка української молоді, це СУБ, спілка українців у Великій Британії і так далі. Тобто це є також така більш представницька роль станичної.
Батько був фінансовим референтом для ОУН, збирав великі гроші, так що як наступала радянська армія, він зрозумів, що йому не бути в Україні, і втікав нас на захід, і також опинився в кінці в Мюнхені. Мама натомість, вона була заарештована гестапо в Берліні за зв'язки з ОУН. Тоді була вислана в концентраційний табір Равенсбрюк, там висиділа 2 роки, майже 2 роки. Її передвчасно звільнили, і вона так лишилася в Німеччині. Адаптуватися було дуже-дуже тяжко. І фактично було також таке, ну давай, ми вертаємося в Україну, то тільки то ще потягнеться, але ми вернемося. Так що у нас була валізка на стриху готова, щоб на перших 2-3 дні, щоб ми могли повертатися.
Ну, перший рік, коли я переїхала, це завжди є оцей момент ностальгії за батьківщиною. <laughs> І коли я прийшла на сходини, де готувався вертеп, і пізніше ми всі кудись там поїхали разом готувати 12 страв, ліпити вареники і все решту. Це було таке відчуття дому, дуже потужне, дуже екзистенційне.
Яка літера? Мені не треба, дякую. Ой. Як тебе звати?
When the Connors
Денис. Яке твоє справжнє ім'я?
Adrian.
Адріан.
Адріан.
Денис, Адріан, Денис. Добре, все.
Як його звати?
Мартин, Богдан, Влада,
Де?
Данило.
Повезло.
Пласт створився в 1911 році у Львові, і засновниками пласту були Олександр Тисовський, Дрот його було його прізвисько, Іван Чмола та Петро Франко. Петро Франко якраз син нашого відомого письменника Івана Франка. Дрот прочитав про скаутський рух у Великій Британії, створює дуже подібну скаутську організацію, в основу якої стає служіння батьківщині, служіння Богу і служіння своєму народу. Так? 12 квітня 1912 року відбувається перша присяга пластунів у Львові, і, властиво, 12 квітня для нас, пластунів, є дуже важлива дата, бо це є дата дня народження пласту.
Була мала дрібна імміграція, здається, вже по Першій світовій війні. Але головне і найважніше то був перелам Другої світової війни, де були майже виключно чоловіки молодого віку, які одружуються, які родять дітей. І все ж таки була потреба тим дітям дати українське довкілля, і це був головний мотиватор.
І в 47-му році почали гуртувати такі перші гуртки. В 48-му році відбувся перший з'їзд пластунів і заснувалися осередки в Манчестері, в Лондоні, в Дарбі, в Ноттінгем. І десь в 60-х роках робота розпалася. Ми почали відновлювати пласт тут від 2005-2006 року. Почалося це все з трьох родин, які приїхали в Англію з різних країн. Ми зараз маємо команду, знову ж таки, складену з тих людей, які готові віддавати свій час пласту абсолютно безкоштовно і без будь-яких очікувань.
Стосовно того, що ми зараз маємо зробити. Чи всі пам'ятають правила безпеки на воді? Там є safeguarding, але я дуже прошу, щоб ви також дивилися за один одним. Особливо ті, хто зараз дістав мілість. Я хочу, щоб ви відчували цю відповідальність, тому що це є частина складової вашої пластової вмілості. Так? Ви маєте певні скіли, тому що ви спроможні допомогти також іншим. За замовчуванням, всі, хто йдуть зараз туди, ви всі точно маєте вміти плавати, але питання на тому, якому рівні.
Для діаспори пласт відіграє велику роль, особливо стосовно тих дітей, які народилися тут. Це є спільнота україномовна твоїх друзів, з якими в тебе разом є якийсь фан, з якими тобі добре. Таким чином ми підтримуємо ось цей контекст українськості і формування спільноти, тому що більшість наших дітей автоматично стають друзями, правда, тому що вони проводять разом якийсь гарний час.
В моїх обставинах, коли моя родина проживає і народилася фактично моя родина поза межами України, цей зв'язок з Україною є дуже важливий. Другий момент – це спілкування з природою. Наше навчання відбувається на тому, щоб розуміти зорі, розуміти тварин, розуміти рослини, розуміти землю. І третя річ – це створення певного української мови, певної української молоді, яка готова не погоджуватися, яка готова вчитися, дуже глибоко вчитися і І повертати це все надбання назад в свою культуру і в свою націю, щоб показувати, чого українці можуть досягати, яка наша історія, хто є видатними українцями. При кожній своїй розмові з англійцями я кажу: а ви знаєте, ця коляда написана тим, а ви знаєте, українець зробив це, а ви знаєте наших спортсменів. Тобто, я, так би мовити, крокуючи через своє британське життя, так потрошки британців вчу української історії, чим займаються українці, чого вони <laughs> досягають в своєму житті і так далі.
Ми з вами зайдемо в водний парк і ми маємо дві активності. Перше, у вас буде на цьому ніндзя змаг. Там буде дві команди. Якось постараємося вас розділити, щоб були сили рівні. Після того ми будемо мати маленьку паузу і перейдемо на понтони. Так? На понтони на тих будете таких. Теж будете падати в воду. Словом, мені дуже подобалося, хтось з батьків спитав, а що буде, якщо діти впадуть в воду? Я їм кажу, ну, де-факто ми їдемо для того, щоб вони там весь час падали в воду. <laughs> Так що буде успіх.
Я завжди мала, очевидно, пласт і всякі ті українські школи, і українська церква, і все, це все грало. Але так, щоб я підписалася так, я буду українкою помимо всього інакшого, то через дитину. Бо просто з дитиною мені українська найближче, бо я то пригадувала. Я не знала німецьких пісень, наприклад, колискових чи якихось там тих всіх. А то все було для мене, я тої частини, то не була моя. Майдан був абсолютно для мене також великим вирішальним фактором, ще одним таким вирішальним фактором фокусуватися на Україну. То було дійсно, то було потрясаюче.
Я думаю, що перцепція того, відчуття того, що є Україна, напевно, за останні десятиліття дуже сильно змінилася. Я пам'ятаю, коли я була геть маленька, мені там було якихось нехай 10 років, ну, і я пам'ятаю, як мій батько тішився, і всі люди навколо тішились, що ми прийняли цей акт незалежності. І я ще не розуміла, що це і про що це. Але я бачила, як це відчувається і переживається. Я думаю, що я змогла для себе пережити щось таке глибоко, коли відбувався Майдан. Це було відчуття дуже глибокої внутрішньої сили, яку зробили всі. Це, напевно, і була для мене Україна.
В пласт приходять діти в 3 роки. І від 3 до 6 років це пластуни пташенята, ми їх називаємо. В 6 років вони переходять на наступний рівень, це пластуни-новаки. Після того, як вони закінчили, от повних 11 років, вони переходять в наступний улад, це є улад юнацтва, і вирішують, чи будуть вони продовжувати займатися пластом вже так, як виховники. Між 18 і 35 років це є улад старших пластунів, як ми їх називаємо, і це властиво така рушійна сила пласту. Після 35 у нас є улад сеньорства. Я якраз належу до сеньорів вже, і майже всі наші виховники в станиці Лондон вже є сеньорами. Так що почати пластувати можна майже від народження, від 3 років, і залишитися в пласті до глибокої старості.
Це в нас було закриття пластового року для групи юнацтво. І ми завжди намагаємося на відкриття і закриття року зробити щось для них таке атракційне, так, щоб їм подобалося. Ми завжди маємо тримати цей баланс між донесенням якихось серйозних речей, так, але через гру, через те, що їм буде приємно і що їх буде залучати. З одного боку, ми вирощуємо дійсно просто здорових дітей, так? Здорових дітей з повноцінним кругозором і, не знаю, самозарадністю. З іншого боку, ось оцей момент національної ідентичності.
Пластовий закон складається з 14 точок, і вони говорять, пластун є чесний, сумлінний, доброзичливий, ввічливий, завжди доброї гадки. Навіть якщо хтось робить те, що я думаю, неправильно, з їхньої сторони воно все одно є якнайкраще. Так? Тобто такий сильний стержень залишатися доброї гадки, я думаю, для мене особисто є дуже-дуже важливим, але це те, що прийшло з пласту.
Скаутинг поширився і ти може, скаути є всюди. Але ми як пластуни, ми є всюди українськомовні. І це є, очевидно, великий виклик, а з другого боку це нас об'єднує, бо ми є одинока скаутська організація, яка працює глобально.
Пластунами стають раз і назавжди. Тобто, коли ти склав свою пластову присягу, ти в пласті є назавжди. Чи ти сьогодні безпосередньо працюєш в пласті, чи ні, це вже зовсім інше питання. Дуже часто пластуни виходять з організації офіційно, 5-6 років мають перерву і тоді назад вертаються в організацію. Тобто пластуном не можна перестати бути, так? Ним стають і ним залишаються.
Дитина, яка є в п'ятому чи в шостому поколінні, вже проживає в діаспорі, так? Вона чітко каже, що я українка. Тобто можна запитати, а що такого корисного в тому, що такого цінного в тому, так? Ну, твоє особисте щастя <laughs> насправді залежить від того, наскільки ти себе знаєш, наскільки ти чесний з собою, наскільки ти можеш визначити, що дає тобі це життя і що ти даєш життю. І я думаю, що ось цей момент ідентичності, цей момент вдячності, цей момент корисності іншому, це є ці всі речі, які ми пластом охоплюємо.